Вітаю вас! Сьогодні ми навчимося створювати таблиці в базах даних. Бази даних призначені для того, щоб зберігати і зручно накопичувати інформацію, а також отримувати доступ до неї. Таблиці в базах даних можна створювати декількома способами. І розглянемо тільки два із них, а наступні на наступній практичній роботі. Для початку ми запускаємо СУБД, яка називається Access. Вона входить до пакету Microsoft Office. І на початок створюємо пусту базу даних. Та створюємо її. Бажано підписати своїм прізвищем, щоб розуміти, чия це робота. І ось відкривається інтерфейс нашого Access. І, як ви бачите, в нас вже є пустенька таблиця створена. У завданні нам потрібно створити три таблиці. Самий простий спосіб – це от перша таблиця. Да, спочатку у нас іде завдання, а далі хід роботи, де те, що я зараз описую, буде більш детально розписано. Якщо вам зручніше сприймати візуально, то можна в теоретичних відомостях все це є розписано. І повернемося до першої таблиці. Нам потрібно створити таблицю із трьома стовпчиками: код, стаж та надбавка. Код у нас залишається, ідентифікатор, так? Ми його маємо два рази натиснути на нього та підписати як код. Далі стаж. Стаж у нас це короткий текст. Ви бачите, що у нас, коли я один раз натиснула, у мене з'явився випадний список, де я можу обирати наступні типи даних. Короткий текст, числовий, велике число, гроші, дата час, дата час розширені, так, ні, підстановка та зв'язок, форматований, довгий текст, вкладення, гіперпосилання, обчислювальне поле та вставити як поле. Так от, стаж – це у нас буде короткий текст. І підписуємо його. Далі наступне поле – це у нас надбавка. Надбавка – це грошова одиниця, тобто вибираємо гроші і підписуємо надбавка. Після цього ми можемо заповнювати нашу таблицю. Але мені ось тут не подобається, ну, добре, можна заповнювати, так? Тобто я пишу стаж менше одного року буде 0 гривень, так? Від 1 до 3 років Буде 750 гривень надбавка. І так далі. Тобто набирати текст не складно, ви це все розумієте. Єдине, що мені отут значок оцей не подобається, але потім ми виправимо його. Далі нам потрібно створити, це перший режим, ми працюємо в режимі режим подання таблиці. Так? Як ви бачите, це не складно. Далі мені потрібно зберегти цю таблицю. В завданні це є вимога до того, як зберігати ці таблиці, яке ім'я їм давати, тому що в подальшому ми будемо виконувати на базі цієї практичної роботи наступні. І нам вказівки я даю відповідно до назв таблиці, тому підписуйте так, як у завданні. І ця таблиця у нас має називатися надбавки. Зберігаю її. Ну, і можу зараз закрити, можу нову, ну, тобто можу закрити. Для того, щоб створити нову таблицю, я переходжу в меню створення та обираю пункт «Таблиця». Але якщо ви подивитесь на наступну таблицю, то в мене вже там вона більш розширена, більш складна. І для того, щоб перейти в режим, так, перший режим ми розглянули, він самий простий. Другий режим називається режим конструктора. В цьому режимі ми маємо обрати типи даних та підписати зверху ці поля, але трошки інакшим чином. Давайте перейдемо в режим конструктора. Наша таблиця по завданню має називатися «Працівники». І ось ми бачимо режим конструктора. В цьому режимі ми більш детально можемо налаштовувати всі ці поля. Ну і давайте подивимось на поля, які нам потрібно створити. Перше поле – це код працівника. Наступне поле. Подивіться, будь ласка, в завданні написано конкретно вимоги до кожного поля. Наступне поле в нас має бути прізвище, тип даних, назва прізвище, тип даних короткий текст, ну він у нас тут уже є першим стоїть. Далі у нас стоїть властивість розмір поля, значення 30. Ось розмір поля ми маємо поставити 30. Тому що це 30 – це максимальна, мабуть, довжина символів у прізвищі може бути. Властивість поля обов'язкове, шукаємо обов'язкове, випадний список, так. Що означає обов'язкове поле? Це оператор, який буде набирати дані в цю базу даних, він не зможе пропустити це поле. Воно буде обов'язковим для заповнення. Наступне поле створюємо ім'я, тип даних короткий текст, властивість розмір поля ставимо 15, обов'язкове поле так.
Наступне поле посада. Також це короткий текст. Розмір поля 25. Наступне поле дата прийому. Зверніть увагу, що я пишу без пробіла, тому що ім'я, ну, вимоги, є певні вимоги до назв полів. Так? Дата прийому у нас має бути тип даних, дата й час. Обов'язкове поле – так. І властивість текст перевірки – вкажіть дату прийому на роботу. Тобто текст перевірки отут так і пишемо. Вкажіть дату прийому на роботу. Це буде як підказка, да, оператору, який буде набирати текст. Наступне поле – код доплати та код надбавки за стаж. Код доплати. Це просто число має бути. І вимоги там є. Властивість розмір поля. Довге ціле число, воно вже стоїть за замовчуванням. Далі властивість обов'язкове також так. І код надбавки за стаж. Також це має бути число, довге ціле число, обов'язкове також так. І ще зверніть, будь ласка, увагу, що ми можемо ось тут писати опис. Так, ось, наприклад, там, де прізвище, можна написати опис, що це обов'язкове поле до 30 символів. І от таким чином ми сформували таблицю нашу, тобто колоночки, дали їм ім'я, визначили тип цих даних, який буде там вводитись, а також властивості цих полів. Далі мені потрібно натиснути правою кнопкою мишки на цю вкладочку, натиснути «Зберегти» та для того, щоб її заповнити, перейти в режим подання таблиці. Ці комірки можна розширити, щоб було зручно набирати. І набирати текст уже не складно, так? Ви це вмієте. Ну, як приклад я. Код працівника – це автонумерація, її можна не писати, вона буде автоматично додаватися.
Тону. Ну, тобто набираємо текст, як звичайно. Але записів повинно бути не менше 10, щоб, да, поле посада ми поки що пропускаємо. Дату вибираємо із випадного списку, код доплати обов'язково там, це обов'язкове поле, тому його обов'язково треба поставити. І так далі. Тобто набираємо таким самим чином текст, і потім нам потрібно її зберегти і можна буде закрити. Давайте повернемось до таблиці надбавки. Мені не подобається, що тут стоять рублі якісь. Переходимо в режим подання таблиці, в конструктор та змінюємо ось цю поле грошова одиниця, і я вибираю той формат, який мені більше подобається. Так? Ну, давайте виберемо просто загальне числове, зберігаємо і бачимо, що у нас тепер просто зберігається як просто число, хоча там також є можливість вибрати будь-які валюти, в тому числі і гривні. Зберігаю цю таблицю та закриваю. І наступна таблиця, третя, у нас їх всього три, вже дві ми зробили. Створюємо також створення, таблиця. Та відразу переходимо в режим подання таблиці, конструктор, та підписуємо її як анкети. І вказано нам, що нам потрібно, які поля створити і який тип даних там буде зберігатися. Код працівника, це чи буде у нас число. Далі дата народження, це у нас буде дата і час. Далі адреса, це буде короткий текст. Це у нас короткий текст. Освіта, також короткий текст. Фото. Фото – це об'єкт ОЛЕ. Тобто це будь-які мультимедійні дані. Це може бути фотографія, це може бути відеоролик, це може бути музика, так? Тобто такий об'єкт ОЛЕ. До речі, оцей об'єкт, навіть коли ми вставимо його в самій базі даних, видно не буде, а буде лише видно, коли ми згенеруємо певну форму або звіт. Наступний об'єкт у нас має бути мобільний телефон. Або можна просто телефон написати. Це у нас буде короткий текст і сімейний стан.
Це також короткий текст. Але у нас є певні вимоги, так? Для ключового поля код доплати, тип даних число, треба задати властивості розмір поля довге число. Тобто отут властивість поля повинно бути довге число. І для поля мобільний телефон потрібно задати маску ввода. Так, маска вводу от в такому форматі. Можна навіть формат зробити ось ну, 0, 60, там, 0. Ну, починається з нуля, да? Можна і плюс 3, 8, навіть і так можна зробити, але має зберігатися от в такому форматі. Три цифри, тире, дві цифри, тире, дві цифри. Для чого? У вимогах взагалі написано ось так зробити. Ну, давайте зробимо так, як в завданні, без плюс 3, 8. Для чого це робиться, ця маска вводу? Щоб людині не доводилося оператору на ці дужечки та тире ставити. Це набагато зручніше і оператору буде видно, в якому форматі буде відбуватися запис цього номеру телефону. І розмір поля у нас тут має бути 10. Я маю зберегти цю таблицю, перейти в режим подання таблиці і також заповнити тут оці дані, які є в зразку. Заповнювати дані, я думаю, ви це не складно, так, ви заповните їх як за зразочком. Єдине, що там не потрібно заповнювати поле освіта, ми це зробимо на наступному практичному занятті. Тобто стандартним фотографію, то, ага, для того, щоб сюди вставити фото, його треба скопіювати десь на іншому ресурсі, просто Ctrl-C, наприклад, в інтернеті робите Ctrl-C, сюди вставляєте Ctrl-V, і тут буде просто напис малюнок або рисунок, але не буде відображатися саме фото. І давайте повернемося до мобільного телефону. Ось я, наприклад, хочу заповнити мобільний телефон, і ось маска вводу якраз і видно. Бачите, для чого вона потрібна? Для того, щоб не набирати ці дужки і пробіли, і тире. Він уже у нас є, цей шаблон створений. Код працівника, це у нас там 1 і так далі. Так, код працівника в попередніх таблицях у нас було як автонумерація, то тут же ж у нас також ж автонумерація, ні, число.
Ні, автонумерація була, а тут в даному випадку це число. Тому зверніть на це увагу. Це всі оці типи полів, це дуже важливо. Нам також потрібно набрати не менше 10 записів, далі зберегти таблицю. Після збереження ми закриваємо таблицю, потім йдемо в меню «Файл», «Зберегти як» і вибираємо місце, куди ми її будемо зберігати. Я вас прошу зберігати під своїм прізвищем, щоб коли я завантажу цю роботу, я зразу бачила, чия це робота, кому ставити оцінку. Дякую за увагу.